Про патріотизм. Це почуття, яке закладене Богом в кожну людину, чи це якесь таке гріховне, тілесне почуття, з яким потрібно боротися. Псалом 137, з першого вірша по 6. Над вавилонськими річками ми сиділи і сльозами обливалися, згадуючи наш Сіон. На вербах понад річкою повісили ми арфи, загарбники нам наказали тут читати вірші, примусили співати величальних пісень. Вони звеліли нам: співайте нам пісень сіонських. Як можемо ми на чужині співати пісні Господні? Якщо забуду про Єрусалим, нехай правиця зовсім втратить вміння гри на арфі. Нехай до піднебіння мій язик прилипне, якщо забуду я Єрусалим. Якщо я не згадаю, як найбільшу радість мій Єрусалим. Народ, власне, був переселений в інше місце, жили в Вавилонії, але вони згадували про Сіонську гору, про Єрусалим, про Ізраїль. І вони плакали. Тобто ця любов наскільки була великою, що вони навіть говорять, що хай рука моя всохне, хай, якщо я буду не славити мій Єрусалим, або хай язик прилипне до піднебіння, якщо не буду згадувати про моє рідне місто на чужбині. І в Біблії оспівується це почуття як позитивне. Тобто любов до рідної землі – це, Богом закладене якесь почуття.
Повне відео дивіться за посиланням в описі.